Єдина від Прикарпаття, вона виборюватиме найвищу громадську відзнаку у сфері медицини. В Івано-Франківську представили кандидата в лауреати Національної медичної премії. Номінанткою конкурсу, який започаткували ще у дві тисячі дев'ятому році, стала завідувач відділенням ультразвукової терапії О Д К Л Олександра Царук. У перспективи своєї колеги головний лікар медзакладу вірить як ніколи, адже торік і сам отримав почесну премію. Тож, як ніхто інший, знає головні вимоги для лауреатів. А це високий рівень професіоналізму, потужна керівницька та наукова діяльність і, звісно, новаторство, яке, власне, втілилося у нещодавно відкритому на базі дитячої лікарні кабінету телемедичних комунікацій.
Ми не робили собі піар, щоб показати, що ми це зробили, а в першу чергу ми враховували тут економічний ефект. Діти, які, я почну з тих, які вже прооперовані в науково-практичному центрі, їм не потрібно їздити на контроль сьогодні до Києва, а вони просто консультуються через наш кабінет.
Досягненнями у провадженні телемедицини пишається і сама номінантка. Мовляв, удосконалення зв'язку веб-консультування значно покращує якість діагностування вроджених патологій та вад серця. До того ж, кабінет, в якому нині проводять обстеження, забезпечений усім необхідним обладнанням, аби столичні фахівці могли отримувати точну інформацію.
То зображення, яке ми отримуємо у нас, в нашому кабінеті, вони отримували без, без похибки в такому самому режимі і в такому, в такій самій якості у себе в своїх кабінетах і розбиралися на, на тих чи інших консиліумах чи на конференціях.
Чи стане Олександра Царук кращим новатором, буде відомо лише у червні наступного року, адже трьохрівневе журі, яке визначатиме найдостойніших високої відзнаки лікарів, працюватиме над списками їх досягнень аж до травня. Загалом почесне звання лауреатів виборюватимуть сто десять кандидатів із сімнадцяти областей України.